Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Якщо ви думаєте, що ж таке смачненьке приготувати на обід чи вечерю, дуже рекомендую вам фаршировані перці. Це легко, просто та достатньо швидко. І спочатку потрібно зварити рис. Я використовую непропарений. Одна склянка у мене на 200 мл і заливаю двома склянками води. Дрібка солі та ставлю варитись. Далі буду робити засмажку. Нарізаю кубиком одну цибулю та натираю одну морквину. Між іншим, такі перці можна зафарширувати і заморозити сирими. Пізніше лише доробити заливку та приготувати. Тому це дуже виручає, коли немає часу готувати. До цибулі з морквою вливаю олію, трішки солі та ставлю підсмажуватись. Засмажка готова, рис вже зварений і трішки охолов. І додаю цю засмажку до рису, перемішую та далі фарш. У мене фарш вже готовий, мішаний. Додаю сіль, спеції та перемішую. А перці підійдуть будь-які, головне, щоб вам було зручно їх начиняти. У мене ось таких 8 штучок невеличких, вони якраз чудово підходять під розмір мого банячка. Зрізаю верх з плодоніжкою і очищаю від насіння та прожилок. І заповнюю перці начинкою. Викладаю ось так з вершечком і прикриваю зверху. Між іншим, за бажанням низ банячка можна трішки змастити олією. Перці вже готові, тепер приготую для них заливку. Додаю 2 чи 3 столові ложки томатного соусу. Підійде будь-який, але якщо це паста, тоді додайте трішки менше. 2 столові ложки сметани і вливаю 100 мл води. Не забудьте сіль, перець, також ще можна додати зубчик чеснику. І покуштуйте, чи вам підходить за смаком. Заливаю перці, вони мають бути покриті трішки більше, ніж наполовину.
І за потреби я долила ще трішки води. І тепер ці перці ставлю тушкуватись, готуватись на невеликому вогні з моменту закипання приблизно на 40-50 хвилин. Обід готовий і можна дегустувати. Найкраще смакує зі сметанкою. Усім смачного! Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!